Ну що, найближчими днями в Україні можуть презентувати те, як збираються поповнювати військо вісімнадцятирічними та двадцятип'ятирічними. Також США ставлять на паузу допомогу Україні, реакція Зеленського. Отже, друзі, вітаю вас на каналі новин. І далі розберемося, що відбувається. Почнемо з мобілізації по-новому. І ось дивіться, що пропонується. Найближчими днями в Офісі Президента України заплановано запропонувати зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В Офісі президента підкреслюють, що йдеться про добровільний контракт про чоловіків, які не підлягатимуть мобілізації віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років та яких хочуть заохочувати, зокрема, фінансово. Звісно, звучить красиво, добровільний контракт, фінансове заохочення, але давайте чесно, як часто у нас щось дійсно залишається добровільним. Підозріло, що ця ініціатива з'являється саме зараз, коли армія відчуває кадровий голод. Чи не перетвориться це добровільне згодом на щось таке обов'язкове? Якщо ви запитаєте мене, чи взагалі прийнятно брати в армію юнаків вісімнадцять років, на мою думку, ні. вісімнадцять років – це формально повноліття, але коли людина вже має права і обов'язки, але чи достатньо цього віку для свідомого вибору і готовності до армії? Хоча в історії є випадки, коли на війну брали з вісімнадцяти років. Наприклад, війна у В'єтнамі тривала п'ятнадцять років, хлопців віком від вісімнадцяти плюс брали в неї участь. Так, також, звичайно, були приклади того, коли під час Другої світової війни вісімнадцятирічні йшли, йшли воювати. Що цікаво, США прямо говорить, щоб Україна знижувала мобілізаційний вік. Майк Волц, радник національної безпеки в новій адміністрації Трампа, виступив за зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років. На думку Волца, Україна стикається з проблемами людських ресурсів, оскільки призовний вік не становить вісімнадцять років. Ну, Волц, схоже, вирішив, що йому краще знати, а який мобілізаційний вік підходить Україні. Зниження віку до вісімнадцяти років, ну, навряд чи вирішить проблему. Чому ми з вами постійно бачимо, як наші військові збирають донати на реби, пікапи, іноді навіть кажуть, що немає а, якісного бронежилета. Та це говорить про нестачу саме комплектування та зброї нашим військовим. Чи не краще було б шукати більш ефективні підходи до залучання дорослих і свідомих громадян, а не використовувати молодь як тимчасове рішення?
Хоча, наприклад, глава Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім висловився про зниження мобілізаційного віку в Україні. За його словами, найефективніші хлопці віком саме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це непопулярне рішення, ще Залужний казав, що треба це робити. Насправді найефективніші хлопці – це вісімнадцять-двадцять п'ять років. Це молоді, сильні, швидко думають і мають хист до технологій, то це безу-, безумовно ефективно, каже Віталій Кім. Я вам нагадаю, що нещодавно президент Володимир Зеленський, спілкуючись з західними журналістами про зниження саме мобілізаційного віку та про примусову мобілізацію від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, висловився наступним чином. І він дав зрозуміти, що якщо є люди двадцять п'ять плюс, вісімнадцять плюс, а у них немає зброї, то навіщо мобілізувати ще більше людей? Треба навпаки укомплектовувати бригади. І тут президент має логіку. Також Зеленський відреагував на дії США щодо допомоги, яку вони припинили. Далі я вам зачитаю. Військова допомога США для України не зупинена, а рішення американського держдепу щодо іншої допомоги поки зарано коментувати, про це сказав Зеленський двадцять п'ятого січня. Акцентую увагу, що це він сказав сьогодні. Але, дуру, але друзі, днем раніше американське видання написало наступну статтю. Державний секретар США Марк Рубіо у п'ятницю двадцять четвертого січня оприлюднив нові розпорядження щодо зупинки на дев'яносто днів витрат на більшість існуючих гарантів іноземної допомоги. Цей наказ, а ймовірно, стосується і військової допомоги, так пише видання «Політико». Водночас, як зазначає ця, як зазначає газета, документ залишає простір для е, інтерпретації та, передба-, та передбачає деякі винятки. Наприклад, що іноземне військове фінансування Єгипту та Ізраїлю продовжується. А от що стосується України, то, як пише Політико, один нинішній чиновник Держдепартаменту, а також двоє колишніх чиновників адміністрації Байдена на умовах, правда, анонімності, заявляють, що ця пауза, схоже, зупинить допомогу ключовим союзникам, таким як Україна, Йорданія і Тайвань.
І схоже, що США вирішили переглянути свої пріоритети, і Україна вже не в топі списку. Якщо Єгипет та Ізраїль отримають винятки, а допомога Україні зупиняється, то це сигнал, що наша ситуація більше не є критичною для американської політики. Зупинка на дев'яносто днів може виглядати тимчасовою, але на практиці це може створити величезні ризики. У війні навіть коротка затримка може мати серйозні наслідки. А от простір для інтерпретації лише підсилює відчуття, що Україні доведеться більше покладатися на власні сили. Але це ще не все. США призупинили програми прийому українців. Міністерство внутрішньої безпеки США призупинило дію програми, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в США. Серед них ключова ініціатива, що надає можливість в'їзду для українців, так повідомила газета The New York Times. А навіть у соцмережах та групах користувачів підтверджують, що їхнім родичам або знайомим, яких вони мали прийняти в Америці, по програмі ю фор ю приходять відмови у дозвілі на, на в'їзд. Я вам нагадаю, що програма – це ініціатива ще часів президента Джо Байдена, яка дозволяла українським іммігрантам тимчасово в'їжджати до США, ну, якщо вони мали фінансових спонсорів. Тобто вас запрошували в Америку і ви могли туди в'їхати. Наразі ця програма призупинена. Але ще США зупинили і цивільні проекти України. Про що йде мова? Сполучені Штати призупиняють фінансування гуманітарних проєктів в Україні. Відповідну вказівку отримало Агентство США з міжнародного розвитку під назвою ю ес ей ай ді. Так повідомляє, до речі, Реутс із посиланням на джерело в агентстві. Серед заморожених проєктів це підтримка шкіл та допомога в сфері охорони здоров'я, зокрема, невідкладна допомога матерям і вакцинація дітей, йдеться у повідомленні. Друзі, я вам нагадаю, що ще в жовтні минулого року Агентство США з міжнародного розвитку, ну, для якого призупинили фінансування, розпочало ініціативу «Реабілітація для України», ну, яка мала допомагати в створенні стійкої е, інклюзивної системи реабілітації. Ну, тепер цей проєкт на паузі. І, відверто кажучи, ситуація виглядає тривожно. Призупинення програми допомоги та ініціа... та імміграційних ініціатив – це зміна фокусу, яка чітко дає зрозуміти, що українські проблеми поступово втрачають пріоритетність у США. І виникає питання, а чи справді Америка хоче переглянути свою стратегію зовнішньої допомоги, чи це схоже на таке тихе скорочення підтримки під виглядом паузи? До речі, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. А я на цьому завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, до речі, якщо ти ще не підписаний. А щоб не пропускати наступні випуски новин, натисни лайк і до зустрічі!